Привіт всім! В попередній грі я розказував тактику швидкої перемоги за Україну. В цій грі я покажу і розкажу самі головні секрети взагалі козаків. Тобто всі самі головні фішки, завдяки яким можна перемогти в грі. Ну, щоб не тягнути резину, беремо, наприклад, Прусію, беремо дуже важкого комп'ютера і беремо противником ту саму Україну, якою ми в попередній грі виграли. Беремо знову мільйони ресурсів, але міняємо умови, тепер ставимо 10 хвилин ненападу, щоб показати різницю в тактиці, коли є час на розстройку і коли нема часу на розстройку. Ну, почну з секретів. Перший і головний секрет ігри козаків – це вибір правильної нації. Тобто, залежно від тактики, ми підбираємо ту націю, яка підходить нам під ігру. Як я вже показував в попередньому відео, для швидкої перемоги і швидкої тактики хорошо підходить Україна. Там ще швидше розвивається Турція, вони там взагалі можуть настроїти тисячі воїнів дуже дешево, швидко, як то кажуть, і сердито. Але коли є великий запас ресурсів, час на розвиток, перехід в 18 століття, то кращою нацією, ніж Прусія, Баварія, Саксонія, що там іще? Такі європейські три країни, в принципі, немає нічого. Тому що на максимальному розвитку ці нації просто перемагають, ну, фактично всіх. І рівних їм немає. Ну, в цьому відео я це наглядно продемонструю. Третій, кстати, ще навіть другий головний секрет, то є правильна постройка військ. В ніякому випадку не стройте там безполезних копійщиків, взагалі воїнів ближнього бою, вони є безтолкові, в принципі, якщо є час на розстройку. Не можна строїти також в 17 столітті цих мушкетерів. Вони теж, в них дуже слабенький вистріл, вони є неконкурентні на фоні інших військ. Так, ми бігом зараз розвиваємось, щоб показати, наскільки все можна по-другому побудувати. Так, построїмо все-таки ферму. Так. Є ще такий нюанс, що треба все розстроїти. От проблема всіх європейських націй – це оцей перехід в 18 століття. Його важко здійснити, бо треба побудувати всі, всі будинки по одному виду. Україні, наприклад, того не треба, Турції теж не треба, і вони набагато швидше розвиваються. Але зато потім, як то кажуть, час дає свої плоди, тому що в результаті потім Оцим європейським націям, в принципі, конкурентів взагалі нема. Ще раз, три нації: Прусія, Баварія, там Саксонія також. І хто ще? Данія. О, і Данія. От в цих трьох націй є такі унікальні юніти. О, переходимо в 18 століття. В цих трьох націй є три унікальні юніти от в 18 столітті. Дуже важливо для перемоги казарма 18 століття. Так, прокачуємо швидкість постройки. Строїмо. В всіх європейських націях є от драгуни. Вони є, в принципі, якщо є великий запас ресурсів, є самі хороші війська, в принципі, самі ефективні. Тому при можливості бажано й строїти їх. А не ніяких там ні гусарів, ні драгунів, ні рицарів. Вони є всі, в принципі, безтолкові. Так, ну, строїться, але нам треба трошки швидше прискорити той момент. Ми так будемо довго мучитися. Нам немає часу. Так. Тепер третій і головний секрет перемоги — це правильна прокачка воїнів. Тобто, що мається на увазі? Треба спочатку прокачувати до кінця воїнів в казармі, от, наприклад, силу пострілу, сила вистрілу, плюс 5, повністю до кінця. Так само і в казармах там 18 століття, якщо потрібно. Тому що не всім воїнам потрібна то прокачка. Наприклад, от та сама Прусія. Зараз ми построїмо, продемонструю. У них воїни йде вже з максимальним вистрілом і качається тільки сила ближнього удару. А вона є безтолкова, немає ніякої від того вигоди. От, у нас вже є постріл плюс 55. Тут ми драгуна прокачуємо до кінця максимально скільки можемо. Так, строїмо ще казарми. Строїмо казарми. Так, прокачуємо швидкість пострілу. Це можна прокачувати зразу. Далі силу вистріла качаємо. Що у нас виходить? У нас виходить, що от тільки построїли 18 століття і зразу можна кліпати воїнів. То саме і з драгунами. О, от у нас повністю прокачаний драгун. У нас повністю прокачаний піхотинець прусак. І, в принципі, інших воїнів ми строїти не будемо. Значить, можна тепер спокійно прокачувати порох. От. 10%, 15, 20 і 30. В принципі, їх можна в довільному порядку, але саме головне казарма, а тоді вже університет.
Бо якщо не прокачати правильно, сила пострілу буде набагато менша. Получається, там буде не 100, а буде там, ну, менше постріл. То можете собі потім поекспериментувати, подивитися різницю. Стоїмость мушкета качаємо. Строїмо ще казарму. Так, я завжди строю казарми собі так по кругу, бо так є набагато удобніше потім їх збирати. Так, качаємо швидкість пострілу. Це теж дуже важливо, бо без швидкості пострілу перемоги не досягнути. Так, от, в принципі, нам все не потрібно. То качаємо. Так, далі силу пострілу. У нас вже 51 урон. Получається. Прокачуємо другий раз. У нас вже буде вищий. Вже буде 58. Так, строїмо. Я вам скажу чесно, навіть 10 хвилин забагато для розстройки. Ну, але так, щоб наглядно показати, то нехай буде. Так, що у нас виходить? У нас є всі кіноти. Вони от будуються. Так. Добуваємо ресурси. Ну, ще раз повторюю, що я схалявив, я використав зразу велику кількість ресурсів собі дав. Якщо тих ресурсів нема, прийти 18 століття є дуже складно. А прокачати всі прокачки коштують дуже дорого. Наприклад, сила пострілу 21 тисяча золота. Це є досить довго треба розбудовувати економіку, щоб досягнути таких висот. Так, ось у нас є всі наші воїни. Ми строїмо, строїмо. В принципі, можемо ще одну казарму, нехай буде, вона нам пригодиться. У нас, в принципі, лишилось 2 хвилини до ненападу і можна буде нападати. Вон Україна теж розбудовується. Видно, вони настроїли, але вони зробили помилку. Вони набудували от кіноту. А кінота, ну, взагалі ближня піхота, ще раз повторюю, вона є безтолкова. То запам'ятайте раз і назавжди. Ну, в принципі, зараз і побачите, наскільки то ущербні війська. Так, все, ну, у нас, в принципі, нам цих воїнів, грубо кажучи, хватить тепер цих казарм, щоб будувати. Так, є. Так, ще трошки построїмо, нехай буде. Нехай строїться. Все, ми от повністю, грубо кажучи, прокачали стрілки. У нас виходить 89 драгунів і в мушкетерів 106. Ще є такий момент, не здумайте прокачувати броню, ближній урон, там всякі там, що там іще, удар кавалерії. Воно є все тільки марнотратство коштів, тому що Наприклад, броня, вона захищає тільки від ударів меча, коп'я. А ми будемо так воювати, що нам, в принципі, ця броня не потрібна. Зараз зрозумієте чому. Так, ну у нас лишилась одна хвилина, грубо кажучи. Зараз будемо потихеньку збирати війська, то вже пора. Так, є. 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 Так. Тут все побудували. Ну, хай буде. В принципі, нам нема різниці. Що тут ще? Ну, в принципі, все. Все остальне для економіки. Економіка в нас є, пушки немає смислу, гренадьор ми не будували, удар ближньої зброї немає смислу. Ну, нехай ліс рубають. Так, лишилось 20 секунд, як то кажуть, до моменту істини. Ну, я вже беру, в принципі, цих всіх воїнів і підвожу до кордону, щоб показати, наскільки ця тактика ефективна. Тобто, нам буквально з мільйонами ресурсів і 10 хвилинами достатньо, щоб повністю розвинутись, побудувати всі казарми, построїти всі необхідні війська. І це, в принципі, видно. Так, отже, поки ще не почався бій. Три секрета. Перше, вибір націй. Другий, правильна прокачка воїнів в університеті і в казармі. І третє, постройка правильних юнітів. Тому що війська дальнього бою є набагато ефективніші, ніж війська ближнього бою. Це вже доведено не в одній грі, в принципі, дуже багато по баталіям воювали. І, в принципі, війська, ну, я взагалі не знаю смисл їх будувати ближнього, хіба потрібно м'ясо. От простий приклад, коли ми в момент істини послали ближні війська, і вони фактично майже не доходять до наших дальніх. Вони от розстрілюють їх фактично на відстані, як бачите. І таким чином виходить, що ми перемагаємо, не маючи зовсім воїнів ближнього нападу. Що є дивно, але є істиною. От ми воюємо, грубо кажучи. Розстрілюємо. Так, посилаємо ще воїнів. Ще момент, я скажу, чому іменно цих три нації, Прусія, Баварія, Данія, тому що в них є отакі унікальні воїни. В них, по-перше, є самий сильний постріл. В Прусії 106, в Сердюка, наприклад, 78. І в них є дальність пострілу трошки вища, ніж, наприклад, тих самих українців. Тобто одні з самих вищих. Все це дає бонуси, яких немає, як то кажуть, грубо кажучи, в інших націй. Ну, все, в принципі, ми фактично перемогли, тому що В них військ нема, у нас вон вже підтягнулася підмога. Ми от зараз, грубо кажучи, демонструємо, наскільки ефективно ми почнемо воювати. Тут знову ж таки ми розстрілюємо кіноту на відстані, фактично ніхто не доходить. Не виходить нічого їм зробити. І вони просто гинуть, як то кажуть, на відстані. Тобто по барабану, якщо однакова кількість військ, там хоч би було 10 тисяч тої кіноти, тих гусарів, тої піхоти, вона є безтолкова, тому що вона буде вмирати на відстані, навіть не встигаючи підійти до наших військ. Ну от ми, грубо кажучи, розстрілюємо всіх. Ну все, це вже, грубо кажучи, 12-та хвилина. Для комп'ютера це вже поразка. Ну, само собою, що комп'ютер грає примітивно і не так, як людина, і робить багато там помилок, багато шаблонних кроків, тому що він запрограмований. Але суті то не міняє. Дальні війська, ну, фактично 90% перемагають ближніх. І чим сильніший постріл, чим дальша відстань, тим ефективніша, як то кажуть, армія. Тому не стройте там пікінерів, гусарів, ще там всяк, там лучників, вони теж є неефективні. Ну все, в принципі, в цьому відео я розказав все, що таке головне хотів, всі головні секрети, всю головну суть, яка зводиться до цих трьох основних секретів, які я повторював протягом гри. З вами був Shpak Gamer. Лайкайте, репостайте. До нових зустрічей.